Як роздерибанити гектари біля водойми? Загибель 17-річної дівчини. Водія судять. Сильнодіючі речовини із Харкова потрапили на Volyn. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Городищенська громада оплакує полеглого захисника. У районі населеного пункту Мирне, що на Донеччині, загинув наш земляк, солдат Віктор Радченко. Житель села Губин Перший був навідником мінометного відділення взводу снайперів. Про час і місце зустрічі захисника буде повідомлено додатково. Підтвердили загибель оборонця із міста Ківерці Руслана Меріди. 27 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині життя солдата обірвалося. У мирному житті Руслан був будівельником, який не просто зводив стіни, він будував оселі. До лав Збройних сил України наш земляк вступив у серпні 24-го. Він служив стрільцем у взводі снайперів. Прощатимуться із військовослужбовцем завтра, 4 лютого. Поховають Руслана Меріду на Алеї Слави Ківерцівського кладовища. Сумна звістка надійшла у Нововолинську громаду. 30 січня на Харківщині загинув наш захисник Дмитро Назаровський, 90-го року народження. Інформацію щодо прибуття тіла і поховання повідомлять згодом. Підгайцівська громада попрощалася із військовослужбовцем Валентином Дмитруком. Воїн загинув 21 січня унаслідок російського обстрілу на території Харківської області. Тепер йому навіки 33. Рідне село Крупа зустріло свого земляка. Після спільної молитви біля батьківської оселі скорботна хода рушила до храму Покрови Пресвятої Богородиці, де відбувся чин відспівування. Свій вічний спочинок Валентин Дмитрук віднайшов на місцевому кладовищі. Жителі Мар'янівської громади провели в останню дорогу і попрощалися із захисником України Сергієм Тузом. Воїн поліг унаслідок ворожого ураження FPV-дрона 21 липня минулого року у районі населеного пункту Шахове, що на Донеччині.
Сошичненська громада провела в останню земну дорогу героя Сергія Федорука. Житель села Карпилівка поліг у бою 26 січня у Донецькій області. Капітан у війську і вчитель у мирному житті. Він був люблячим чоловіком, турботливим батьком і дідусем, мудрим наставником для своїх учнів, надійним колегою і вірним побратимом. Подвиг Сергія на псевдо Лукич назавжди залишиться у пам'яті і історії громади. Щире співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Не вщухав вогонь минулої доби на Volyn. На Ковельщині рятувальники та місцева пожежна охорона ліквідували три займання. Відтак у селі Жиричі загорівся дерев'яний житловий будинок. Пожежу вчасно ліквідували, не допустивши поширення вогню на інші будівлі. Причина займання встановлюється.
В селі Сільце Велицької територіальної громади на місце пожежі прибули вогнеборці 21-ї державного пожежно-рятувального поста селища Голоби та місцева пожежна охорона сіл Сільце та Поворськ. По прибуттю вогнеборці прийняли рішення організувати ланку газодимозахисної служби для роботи непридатному для дихання середовищі. Працювали орієнтовно 20 хвилин. Під час пожежі було знайдено жінку 1983 року народження та її малолітню дитину 2023 року народження з опіковими травмами. Їх було госпіталізовано до медичного закладу. Причину пожежі встановлюють. В селищі Люблинець вогнеборці ліквідували пожежу господарської споруди та не допустили перекидання вогню на житловий будинок. Причина пожежі – недолік конструкції димаря, потерпілих немає.
Збував наркотики із рук в руки і розкидав закладки. У Луцьку правоохоронці затримали торговця забороненими речовинами. 24-річний житель Запорізької області налагодив таку собі незаконну діяльність. При собі ділок мав зі пакет із кристалічною речовиною, зовні схожою на наркотичну. Так званий бізнес припинили, а усе вилучене направили на експертизу.
Досудовим слідством встановлено, що фігурант тривалий час збував особливо небезпечні психотропні речовини як методом з рук в руки, так і залишенням так званих закладок, чим забезпечив функціонування відповідного телеграм-каналу. Нині цей бізнес припинили наші поліцейські. Зловмисника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі здійснюють досудове розслідування за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру, а також обрання йому запобіжного заходу.
Затримали 19-річного лучанина, якого підозрюють у підпалі автомобіля за винагороду у 3 тисячі доларів. Днями в обласному центрі вночі горіли два автомобілі, що належали подружжю. Спочатку загорівся «Рено», а згодом вогонь перекинувся на припаркований поруч «Опель». Поліція та рятувальники оперативно прибули на місце. Під час огляду з'ясували, що пожежа не була випадковою, і відкрили кримінальне провадження за фактом умисного знищення майна. Менш ніж за добу встановили особу підозрюваного і затримали його.
Кілька днів тому йому написали з невідомого аккаунту та запропонували легкий заробіток. За підпал автомобіля пообіцяли 3 тисячі доларів США. Проте своєї винагороди Палій так і не отримав.
Каєшся в своєму вчинку?
Так, каюся і готовий допомагати слідству і також до багато чому іншому поліції, щоб закрити інші такі організації.
Зловмисника затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі вже оголосили йому про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України.
На Волині директорку одного із закладів освіти для осіб із особливими освітніми потребами підозрюють у заволодінні коштами. Відомо, що посадовиця уклала із приватним підприємцем договір про поставку дизельного генератора вартістю 430 тисяч гривень. Переказала за нього кошти і разом із тим у додатковій угоді до договору сторони погодили поставку іншого генератора, дешевшого на майже 200 тисяч гривень. Таким чином, своїми діями директорка завдала закладу збитків на цю ж суму. Надалі за свої дії жінка відповідатиме перед судом. Хто ходить біля меду, до того щось та й прилипне. На Волині викрили ймовірну земельну оборудку, кажуть слідчі ДБР. Серед фігурантів – колишній очільник обласного держгеокадастру, екс-депутат Волиньради і депутат Ковельської райради. Один із цієї трійці вирішив не пручатися і пішов на співпрацю із слідством. Запевнив, що, як то кажуть, здасть усіх за милу душу. Точніше, за іспитовий строк на волі. Більше розкажуть мої колеги.
Як роздерибанити гектари біля водойми? Якщо ви колишній обласний депутат, маєте файні зв'язки ще й на короткій нозі з керівником місцевого держгеокадастру, для вас не те, що річка, море може стати по коліна. Ще й підставних військовослужбовців знайдуть, щоб комар носа не підточив. Схожу ймовірну земельну оборудку виявили на Волині, принаймні так кажуть слідчі ДБР.
Ми знаходимося у Боратинській громаді. За моєю спиною, ось там вдалині, видніється берег річки Стир, який мав би бути недоторканним. Бо ж прибережна захисна смуга охороняється законом і її заборонено передавати у приватну власність. Але за даними слідства, волинські політики і чиновники, схоже, вирішили перевірити, а що буде, якщо закон просто проігнорувати. Події тягнуться з 2021 року. У 2023-му відкрили кримінальну справу. У земельній історії фігурує колишній депутат Волиньради В'ячеслав Богдан, екс-очільник обласного держгеокадастру Володимир Боярчук і депутат Ковельської райради Василь Голядинець. Слідчі кажуть, що колишній очільник Держгеокадастру Volyn виділив земельні ділянки у прибережній смузі підставним особам, учасникам бойових дій, але військовослужбовці, мовляв, сном духом не знали, що стали щасливими власниками 2 гектарів неподалік Луцька. А таких осіб було п'ятеро – 10 гектарів. Ділянки частково знаходяться у межах земель водного фонду, а саме прибережної захисної смуги річки Стир, з'ясували слідчі. Згідно інформації геокадастру, землі відносяться до заплав і заболочених сіножатей, вказано у розслідуванні. Їх безоплатно надали у власність для ведення особистого селянського господарства. А вже невдовзі частину землі було продано. Судячи з матеріалів справи, правоохоронці вважають, нібито В'ячеслав Богдан, будучи працівником фірми із вирощування лохини, розробив такий план, як протиправно і безоплатно отримати у власність земельні ділянки біля Боратина. Депутат райради Василь Голядинець на той час був ще й директором фірми із вирощування лохини, а в минулому головою Шацької РДА. За версією слідства, мовляв, підшукав осіб, які мають статус УБД, і від їхнього імені подав заяви до Держгеокадастру.
Є кримінальна справа по факту, порушена, є досудове слідство, на яке не має права нічого не сказати, не підсказати, не допомогти вам. Я думаю, що в ближайший час суд надасть оцінку даним правовим діям, правовим органам. Все.
А ви визнаєте інкриміновані вам зловживання?
Дякую. Та, звичайно, що ні.
Екс-депутат запевняє, що чесно купив ділянки в атовців.
Так в чому проблема? Ну, завтра ви будете купляти, в чому проблема? На ринку вони були, вони продавалися 5 років.
А скільки ви тут гектарів купили?
Це ж не Три ділянки я купив.
6 гектарів.
Да.
Це з якою метою? Чи там мало бути теж якісь плантації волинської ягідки?
Дивіться, до Волинської ядки воно відношення ніяке немає. Це я купив приватних людей. Ці земельні ділянки, їх хлопці отримали заслужено. Якби я в них не купив, в них просто правоохоронні органи забрали би. От і все. Вся історія.
А звідки ті хлопці, розкажіть?
Дякую за інформацію. Дякую.
Як кажуть, дружба в політиці – річ дуже мінлива та сезонна. Коли запахло смаленим, Василь Голядинець, певно, вирішив, що своя сорочка таки ближче до тіла. Визнав вину у зловживанні владою і погодився піднести слідчим на блюдечку інших фігурантів. За це отримав іспитовий строк на волі.
Я нічого не хочу коментувати.
Чим він керувався, як він там, ну, які в нього обставини були того всього, коротше, не готовий я сказати. Я з ним не бачився, ну реально років 5. Тож і я співпрацював з усім.
Вийшло, як у тій приказці: хто раніше встав, той штани убрав. Екс-начальник обласного держгеокадастру каже, щойно приїхав з ДБР, вже отримав обвинувальний акт. Теж інкримінують зловживання владою.
Землі я точно не брав собі, грошей точно не брав, і ділянки точно підписував атошникам. А як там воно, що потім сталося, то вже друга історія, там в суді будемо розбиратися.
А ті атовці самі до вас приходили?
Дивіться, це було 5 років назад, я не пам'ятаю, мені показували фотографії, я їх візуально не цей. Я їх візуально в лице не пам'ятаю нікого. Вони не могли до мене приходити, тому що заяви я ж не приймав.
А звідки вони ті всі атовці були?
Луцькі всі, луцькі чи боратинські, ну місцеві.
А як же ж ви ті земельні ділянки їм виділили, якщо вони накладаються на прибережну захисну смугу?
А й не сильно вони там накладаються. Можете не сумніватися, коротше, стир як тік, так і буде текти, і з прибережною стира все в порядку, вона як була 50 метрів, так і є 50 метрів. Там рубчак в тому місці, там воно до стира не має ніякого відношення.
Колишній головний земельник Волині запевняє, що жодної змови не було. Були у вас якісь розмови стосовно цих ділянок, якісь домовленості з В'ячеславом Богданом чи Василем Голядинцем?
Ну, я знаю, і того, і того знаю, коротше, але ж то не значить, що я з ними змовився попередньо порушувати закон. Ніякої попередньої змови про те, щоб виділяти ті ділянки з порушенням закону чи без порушення закону, коротше, ніхто не робив. Вони йшли в загальному порядку. Я підписав десь 500 наказів на атошників. Десь 60 чи 70 родинам загиблих. Я не з одного не взяв ні копійки. Тільки я вас прошу, не придумуйте нічого свого, ну дуже прошу.
Розслідування вже на фінішній прямій.
Після завершення необхідних процесуальних дій матеріали кримінального провадження будуть скеровані до суду.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Купуєте товари в інтернеті, вами можуть зацікавитися правоохоронці. Здається, нічого особливого: уколи краси, косметичні засоби та біодобавки, БАДи чи анестетики, для яких не потрібно рецепту від лікаря. Однак, хто гарантує якість такої продукції і куди товари з-під поли піде далі?
Слідчі Волині порушили кримінал щодо незаконної торгівлі сильнодіючими речовинами та лікарськими засобами, ввезеними за кордону, і нагрянули з обшуком до комерційних приміщень аж у Харкові. Бочки і ємкості з написом «Прилокаїн» та «Тетракаїн» до 25 кг порошку білого кольору знаходились у фірми, що спеціалізується на торгівлі хімічною продукцією, а також запросили іншу інформацію.
Відомостей про клієнтів, які здійснювали купівлю, продаж товару з назвою тетракаїн та прилокаїн із контрагентом Хімлаїн, номери мобільних телефонів, вказаних при купівлі-продажі, адреси доставки вказаних товарів.
Препарати, що зацікавили правоохоронців, застосовуються як місцевий анестетик у офтальмології при дерматологічних і косметологічних процедурах та у стоматології. Тетракаїн за наказом МОЗ відноситься до отруйного сильнодіючого засобу. У відкритих ресурсах навіть при законному продажу медичних засобів із значним вмістом прилокаїну також є застереження.
Ейфорія, головний біль, озноб, тремор, судоми, неадекватна поведінка, нудота, гіпотензія, ортостатичний колапс, висипання, еритема, анафілактичні реакції.
У випадку реалізації подібних речовин у чистому вигляді без відповідних дозволів і неспеціалізованими установами ніхто не може гарантувати безпеку кінцевим клієнтам чи пацієнтам.
Отруйний засіб у вигляді порошку продавали через інтернет-ресурси та офіційні майданчики однієї з харківських компаній, а товар надсилали службою доставки.
Якщо співставити адресу і назву товариства, що зазначаються у матеріалах кримінального провадження, то з легкістю продавця можна знайти в інтернеті. Компанія заявляє, що на ринку має 12-річний стаж, а от на сайті «ЮКонтрол» зазначено, що фірма «Новачок» існує менше 3 років. На їх сайті чистий прилокаїн чи тетракаїн купити не можна. Добрий день. А скажіть, будь ласка, ви прилокаїном торгуєте?
Добрий день. Ні, не торгуємо.
Немає взагалі. А щось, що містить прилокаїн?
Немає взагалі.
На сайті?
Я знаю, що прилокаїна у нас нема.
Ймовірно, правоохоронці угледіли зв'язок між цією фірмою і підозрюваним приватним підприємцем, у якого оперативники закупилися напряму сильнодіючим препаратом.
Організатором схеми виявився 36-річний харків'янин. Також встановлено двох збувачів та двох пособників, які відповідали за платежі, документацію та відправку товару. Під час п'яти одночасних обшуків за місцями проживання фігурантів та в офісі фірми правоохоронці вилучили майже 28 кг тетракаїну, 85 кг Порошку з маркуванням прилокаїн.
В результаті обшуків, крім речовин, вилучили поштові накладні, договори поставки, мобільний телефон, блокнот із записами і банківські картки. Всім причетним загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі, причому не тільки тим, хто виготовляє, зберігає і продає, а ще й тим, хто в них купує. У арешті знайденої готівки суд відмовив, як і у арешті головного фігуранта. Наприкінці січня до підозрюваного застосували запобіжний захід – домашній арешт за місцем фактичного проживання у Харкові.
Орієнтовна вартість вилученого близько 2,5 мільйони гривень. За попередніми підрахунками, щомісячний дохід групи міг сягати 100 тисяч гривень.
Однак слідчі опинились у тупіковій ситуації. Вилучені у товариства «Хімлайн» бочки із написом «Прилокаїн» та «Тетракаїн», а вірніше порошок, що був всередині, відправили на експертизу.
Відповідно до висновку експерта, надані на дослідження порошкоподібні речовини білого кольору сильнодіючих або отруйних лікарських засобів у своєму складі не містять.
Раніше накладений арешт бочок з цим порошком Луцькому міськрайонному суду довелось скасувати. Майно має повернутися власнику. Хоча кримінал ще не закрили, хто знає, що це за порошок і куди він встиг розійтися. Відповідь на це питання напрошується сама, оскільки харківським порошком зацікавився відділ особливо важких злочинів ГУНП саме у Волинській області. Чи не буде робота СБУ, митників і поліцейських двох областей марною, покаже час, слідство триває. Ольга Ганич, телеканал «Аверс».
Докопався. Волинянин під час робіт на піщаних кар'єрах вийшов за межі дозволеної ділянки і завдав чималі збитки державі. Тепер за незаконний видобуток піску його судять. Випадковість чи свідоме порушення? Дивіться далі.
Біля села Мельниця Ковельського району працівник однієї з компаній, яка займається видобуванням копалин, ймовірно, так захопився роботою, що перевищив дозволені межі ділянки і накопав піску майже на півмільйона гривень. Під час слідства з'ясувалося, після скоєного чоловіка навіть підвищили по посаді.
З використанням спеціальної техніки належне право власності товариству «Volyn-Сервісбуд» і здійснив у великому розмірі незаконний видобуток піску <clears throat> на земельній ділянці за кадастровим номером, останні цифри 1137, об'ємом 2573,8 метрів кубічних, загальною вартістю 480 тисяч 425 гривень 52 копійки.
За цей злочин суд першої інстанції призначив обвинуваченому штраф всього лиш 51 тисячу гривень, які чоловік відразу ж відшкодував. Ковельська окружна прокуратура не погодилась з цим і подала апеляцію. Просить у Феміди покарання у виді обмеження волі.
Суд апеляційної інстанції ухвалити новий вирок, яким визнати Кагана Петра Івановича винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді одного року обмеження волі.
Захисник обвинуваченого категорично проти позову прокурора, пояснює це так.
Збитки повністю відшкодовані, особа вперше притягується до кримінальної відповідальності, раніше не судима, позитивно характеризується по місцю роботи, має міцні соціальні зв'язки, проживає разом з дружиною, сином, тривалий час працює на вказаному підприємстві.
Сам же обвинувачений кається і зазнає, що діяв у межах завдань, поставленим керівництвом.
При поганій погоді і коли при фарах грузить, зовсім друга погрузка.
І якраз період листопад і лютий, це зимовий період, осінньо-зимовий період, так? Фактично зимовий період виходить.
Це вже, як то кажуть, снігом вкриває ту червону лінію, колишки валяться, потім вечір, фари, зовсім не та видимість.
На запитання, чи перебував процес видобутку під чиїмось контролем, обвинувачений відповів.
Сільська рада чи хто там, хтось контролював, що там де земельна ділянка, от приходить, що там за межі, там періодично хтось з'являвся, якась відповідальна особа, що в межах, не в межах, там приїхали, глянули, подивилися.
Лічно так для мене контролю не показували ті лінії червоні, не вказували.
Відтак головуючий у справі суддя задовольнив скаргу прокурора частково та призначити чоловікові покарання у виді обмеження волі строком 1 рік. Єва Ковальчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Перед судом постане 21-річний водій, котрий вчинив смертельну ДТП у селищі Торчин. Нагадаємо, автопригода сталася увечері 19 грудня. За кермом автомобіля «Фольксваген» перебував житель села Буяни.
Перевищивши дозволену в населеному пункті швидкість руху, він не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя, де допустив занос транспортного засобу, наїзд на придорожнє дерево та перекидання на дах. У результаті ДТП 17-річна пасажирка автомобіля загинула на місці події. Обвинувачений перебуває під цілодобовим домашнім арештом та невдовзі постане перед судом.
І то усі новини. Ну а журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. І якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.